Міську раду дзвонимо до депутатів місцевих. Буцімто хтось давав гроші.
Але ніхто її просто не питав.
Каже, розібрали забор.
Її ніхто не питав, просто розвалили і побудували.
Власність якась там забор, розбили, зрізали дерева.
Ну то ясно, то воно повинно бути якесь рішення.
Рішення. То є, по-перше, зона, яка обгороджена біля тої от, біля інфекційної лікарні, і вона має свої санітарні норми, межі.
Інфекційна лікарня.
Нині будуватися в межі інфекційної лікарні. Я не знаю, що за ідіот міг дати таке рішення. Я не просто не розумію, він міг дати таке рішення, що на території інфекційної лікарні будуватися. Інше.
Тут дерева повирізали.
Дерева вирізали. Будете писати нам звернення? Я зараз талон возьму, але по факту, ну, просто ви зафіксуєте, зараз, можливо, буде, прийде завідуюча, вона щось пояснить, розумієте, по суті,
Завідуюча.
Говорили, що вона там де біля
бо мені сказали, що то будується тут робот.
залізничної станції.
Наскільки то є правдиво, я не можу сказати. Якщо на її території щось будується, вона мала більше знати, ніж я. Бо я кажу, вона які покази? То є вона ж нехай пояснить.
А ми що зараз ми то запоїмо?
Ми є прості робочі, хто нам документи до відома доводить.
А що мало бути тут? Що тут мало бути?
Ну, та й не кажу, що то магазин має бути, і не кажу, що кафе, і не кажу, що магазин, а шлях його знає, що може бути.
Що магазин ніби.
А що ви нині дивуєте, що то щось кинуло?
Чекайте, там. А ви кажете, в Робока, то модель, то що вже не модель.
А я не знаю, хто тут що взагалі. Мені казали, що буцімто робок. Ну, зараз стверджувати, що то робока, я теж не можу, тому що я не
Кажу, що то робок теж, ми так чули.
Та будемо бачили, яку дадуть відповідь.
бачив. Так.
Що ми будемо?
Тут має бути, то має бути, завідуюча має знати, але
Бо тут так, планували капличку побудувати православні, їм відмовили.
скільки був,
Потім хотіли дитячий майданчик побудувати, теж відмовили, заборонено, бо зона є.
Ріполовський говорили, хотіли.
скільки депутатом є Ковалюк Богдан, стільки років тут всі будувала капличка. Я не знаю, чи він вже не депутат, чи що, що каплички не будують.
Він тепер заступник голови міста.
<laughs> Ну.
Ну.
Я не знаю, я була у відпуску, кажу, що будують магазин. Я кажу, певно, що на території лікарню закривати хочуть, магазин не побудують, най собі.
Вони ж просто не розуміють, що зараз інфекції нема. Не дай Бог щось станеться, то буде гаплик.
Інфекція є.
Так ви розумієте, що може бути нині 5 чоловік лежати, а завтра може 300.
Я маю на увазі, я до того вам веду, що інфекція є і була інфекція.
Вона тільки...
Просто вони все то скривають. Я слухаю по радіо ті хлопці за те, що приходять, 40%
Сезони є не раз.
Слава навіки.
вони мають гепатит С. Гепатит С. Люди там на фронті, хто його знає, в яких...
Так, де ще лікувати, як не тут?
А ви мені скажіть, у нас скоротили 15 ліжок, нас скоротили. Я як сюди, я 20 років вже в лікарні роблю. Було поза 40 ліжок у тім відділі, а тепер 15. І далі треба вже закрити, бо то невигідний той відділ, не треба. То взагалі закрити все, лікарню взагалі все закрити, як закриваєте туберкульозний закрили, тепер закрити
Та не треба мені, але
Ну, туберкульозну вони стаціонар закрили.
інфекцію.
Ну і люди з туберкульозом де їздять до Львова?
Їздять у Львова.
І що? І вчора я слухала.
Ну і розносять інфекцію.
А вчора я слухала за туберкульозний, в Києві говорили, що відкрита форма туберкульозу, люди їдуть по автобусах, чихають, кашляють і все.
Так, розносять інфекцію.
І що?
Ну, та от то є наслідки.
І що? І таке саме тут зробили.
Та ви не всі всюди.
Спілковський магазин. Нащо ще один тут поряд?
Той магазин забирає.
Ну, а той магазин, а що його хтось
Хто забирає?
То є магазин Нечипоручка, його забирає.
має забирати?
То є.
А хто його забирає? То є райспоживспілки
То є
Так,
магазин.
райспоживспілки.
там ним керує Нечипоручка.
А то, що є земля, то до інфекційної вона належить, так?
То земля, ну то
Нечипоручка то є споживче
Нечипоручка вже давно на
То є земля селищної ради
товариство.
пенсії.
вже далі.
ну так, то є все так.
Нечипоручка вже давно на пенсії.
До інфекційної лікарні, то є землі лікарні.
Але вона керує там, Валера, вона
То є до
Вона там не керує.
керує.
лікарні. Землі на то, документацію я не знаю, хто має на землю.
Вона торгує.
Ніби її ніхто не має. То є громада земля.
То є громади земля.
Так.
Ну так?
То є громада, але вона
А громада
Ну то
фактично.
дозволяє.
розумієте, ну я що, я вас.
Лічно я підпишу, що тут був магазин.
А чекайте, та ви
А якщо завтра
Так.
мені не підписуйте, я не відкриваю
епідемія якась конкретна,
Ви представтеся.
магазин.
Можеш писати заяву.
Ви тут живете чи як?
Живу я.
Ну.
якщо завтра епідемія, не дай Бог, станеться і треба буде
Я чоловік, я не Богдан чоловік, я не Богдан.
Кого?
Я не Богдан, я не чоловік.
забезпечити безпеку громадян.
Ні, ну то...
Дав би Бог, щоб не було.
Так, а що вам потрібен магазин, я теж згідна.
Потрібен магазин? Так, потрібен.
Є два потрібні. А аптека потрібна вам?
Потрібна.
Потрібна. От краще, щоб я вважаю, що нам аптека потрібна.
Ну, але у вас була аптека у лікарні?
Де?
Чому аптеку не
А воно є, тільки не
То
поставили?
можуть.
не то. Тут лікарні ніколи не було, то просто давали під реалізацію дівчатам.
Була аптека. Хай скаже пані Слава, була аптека в лікарні.
Вона не
Наші аптеки
Ну та як ви думаєте, інфекційні лікарні аптека?
Була аптека, пані Слава?
Люди лежать з вірусом, а здорові люди треба комусь анальгіну, він буде йшов в інфекційну аптеку.
Ну. Ні, окремо, туди можна, от таке може бути.
Ні, але не в приміщенні інфекційній.
Не в самому може приміщенні.
є якісь санітарні норми утримання даної будівлі.
Ну,
Ну, скільки метрів від ізоляції має бути.
Значить, то тоді так і будувалося, її так огородили, як того.
Є
От ще така стара, так, стара лікарка ще така колись вже була, вже покійна колись тут працювала.
згідно санітарних норм, я так розумію.
І вона каже, а ви спитайте, якби тепер, ото все позабудовувалося, то вже потім давали дозволи. Тут вітер віяв, вона каже. Тобто тут було і виділили так, як воно має бути.
Так, тут є вітер.
А зараз так я чую, там капличка буде, там щось теж там буде.
Та нічого тут не буде.
Ну, магазин.
Буде магазин і все.
Буде магазин, пані Слава?
Але
Буде,
Буде магазин, я кажу
добре.
буде, буде магазин.
теж. Буде хай буде він тут магазин тут ближче прийти, купив продукти.
Ну, нехай буде. Ну, але, ну, може і так.
Най буде магазин?
Капличку, будь ласка, ставте капличку на території.
Най буде магазин на території інфекції магазину
Хай буде так. А
Так, добре.
треба.
що тут рахує Слава?
Що 2 метри магазини?
Так, то в магазині
якраз от під ялинкою хто п'є, то буде добре люди.
А чого не
Раз там можна поставити столики, прийдуть з жовтухою,
Зонтик, наливайка, нормально.
за кукурку
поздоровкаються, по 100 грам вип'єте і далі туди всі.
А далеко йти?
Так краще пивбар, для чого магазин?
Ну то в своїй хаті відкрий магазин, а ми далеко.
І печінку лікувати.
І печінку лікувати зразу.
Ти маєш магазин, коло хати, не забудь.
Я коло хати не маю магазину, а чого я?
Як? Або перейти його маєш. А що йому не може мати коло хати магазин?
Ну, то можеш собі поставити у своїй хаті відкрити магазин.
Де? Чому я не можу мати?
Славко, ну знаєш, не телапай
ну добре, але давайте так.
Так.
дурниці.
Просто мова, що то є тільки
Не телапай дурниці.
Ні, та давайте не будемо будували, бо ми того фундаменту не заливали.
початок. Хвилинку.
Ні, ну бо Люди хочуть всі вигоди.
Так, що не будуйте
Давайте в кожній хаті зробимо магазин.
Ну, та.
Ну, давайте раз я теж я скажу своє
Ну,
Та тут теж має бути норма.
слово. На магазин воно по санітарних нормах теж не буде відповідати.
кажіть, пані.
Ви собі уявіть, де той прилавок, де буде для людей вхід. Тобто то означає, що є тільки
Ні,
З тієї
початок.
я
сторони інфекційний
Знаєте,
розумію вас, до чого ви ведете.
хворий підійде, поздоровкається зі здоровою людиною і зразу туди.
ні.
Там нема ні одного інфекційного
Ну ви у нас теж лежали в інфекції.
Та лежав, та
хворого нема.
Ну бо я пам'ятаю, що лежали в сьомій палаті.
лежав. Я знаю, що то таке є, просто що таке дизентерія.
Там нема, шановний, там нема ні одного інфекційного хворого в тій лікарні.
А ми вас зараз заведемо.
Славку, що ти тут талапаєш?
Що ви таке говорите?
Іди сі подиви.
Ви не розумієте, що таке
Що ви таке говорите?
Немає інфекційного хворого.
дизентерія, що таке
Іди сі подиви.
Та Славко знає,
жовтуха, які наслідки є.
Ні, та все може бути, що нікого нема.
чого тут має бути магазин. Славко.
Ну, але от скільки в нас, скільки обстежень ми зараз
Відомо додому ближче, правда?
Так.
море хворих є, так.
Ні, ну я просто кажу, що завтра хворий чоловік перейде сюди,
Далеко не йти.
Я вас давно вас знаю.
посиде за столом, помацає ще щось, то стакана лише пляшку свою здоров'я.
Я була в відпуску. Мене просто так, знаєте, так по чутках, що тут будується, що вже все з головним рішено, все.
Заочно.
Він раз.
Мене ніхто не питав навіть, може б я щось порадила, чи то відгородити, щоб так було, чи то ні.
Ну я.
Абсолютно
Слава, ні,
Він до такого
нас ніхто не питав. Вже поставили перед фактом.
А чого не буде? Ну
Ще
Дивіться.
а чого має бути магазин?
одно, то є дуже маленьке.
Ну чого? Во є магазин.
То тільки, знаєте, як є казка, як лисичка вовк
Чого має бути? А то що?
Хтось забирає
пустив, можна я одну лапку поставлю на сани. Потім то вже як я, то вже й другу.
А що мене інтересує?
То є те саме, бо то є дуже маленьке.
То є магазин споживчого товариства.
Йому треба буде якийсь склад, йому він схоче парасольки, йому якийсь.
Ну та потім вони потім розширять, то таке.
Зрештою, треба якийсь туалет, ну раз люди будуть під парасольками сидіти, не будуть нам
А що мене інтересує, що тут забирають магазин?
Ну то ясно.
План беріть собі далі, будуйте
бігати за відділ. Розумієте, то тільки початок, воно
Там хто буде ходити?
магазин.
вглуб
Ну то чекай.
Жовтуха є.
Ну а на
вріжеться дуже далеко.
Баба Славка
території інфекції.
Значить,
перейде.
Воно якось
Слухай, знаєш що, ти не
зараз от на даному
Бабушка,
хитруй.
етапі мені треба від вас отримати
бери постав себе на подвір'я.
У вас є якісь документи?
письмове пояснення.
Мені не треба на подвір'ї магазин.
У вас якісь документи є на даний момент щодо будівництва даної споруди, чи нема?
у нас абсолютно немає. Що в нас
Треба
Ну от, будь ласка.
може бути?
звертатись до головного лікаря і до міської ради.
До головного, то вони знають, так. Я кажу, мене
Тобто, а на даному моменті мені треба, так як ви є завідувач інфекційний, мені треба вас накинути коротеньке пояснення.
Щоб пояснення дали.
Чи що?
яке? Що то робиться?
Що стосується даної будівлі.
Так, ну ж,
Я поняття не маю, я не
Не
ну то
знаю.
Ну так і скажіть,
Я
як ви,
що.
не знаю.
ну, а потім, а ми вже потім в свою чергу будемо давати
До мене ніхто не звертався, нічого не говорив, так.
Давай, може, бар відкриємо, давай, може, хату поставимо.
офіційні запити в центральну районну лікарню і в міську раду.
Так.
Певно, що так.
Ну.
Що собі випив пиво, собі випив
О. І тоді
Певно, що так, так.
каву.
компетентні люди, вони будуть.
Ні, ну так, то має бути.
Там має бути
Так.
Так.
перші кроки.
Людина має
Що ми, так, повинен бути якийсь перший крок, щоб дати тому якийсь хід.
То собі
Так.
бути в курсі, як вона завідуюча тієї лікарні.
люди ходять на...
Подальшому і громаду, і це, і депутата колону.
І громада буде знати, що робиться, і ви будете в курсі справи.
Реклама, щоб люди орієнтувалися, що тут.
Нормально за магазин. Всі касіни за магазин.
Ну, Ярослав вже магазин поставив, а може насправді тут і не буде магазину.
Слухай,
Ну, але треба щось починати, щоб.
якби ми знали, що
Може, то аптека буде.
Так.
може аптека, може магазин, якби все.
Горіхом, що за магазин?
А ти знаєш, ти будеш брати
Добре,
Чи то, що
підпис?
зайдемо до вас, чи будемо писати в машині?
то далі? Ну, зайдемо, тому що ще є люди,
Відкрийте, або маєш карту.
Добре, ми тоді їдемо, що ми будемо, ми свою роботу.
не тільки я одна є. Так.
Ви в чергову частину зайдете.
Я в чергову частину заберу талон та й все, а ви вже.
Так.